Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино, мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи, писав Володимир Сосюра.
Ніколи не зупиняйтеся у вивченні рідної мови. Усі головні європейські мови можна вивчити за шість років, свою ж рідну треба вчити все життя.
Мова – це кров, що обігає тіло нації. Виточиш кров – умре нація.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова, сказав Максим Рильський.
Мова – запорука існування народу. Захищаючи рідну мову, ви захищаєте свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє.
Без усякої іншої науки ще можна обійтися, а без знання рідної мови обійтися не можна. Так вважав Олександр Олесь.